Сільської ради скликана на підставі розпорядження сільського голови від 01.04.25 року номер 47/02.1-17. Для участі у роботі позачергової 72-ї сесії зібралось скільки?
15 виходить, да?
15. 16?
Ні, 15 ви 16 ви 16.
15 депутатів. Відсутній депутат Іллєнко, Завірюха. Таким чином, відповідно до статті 46 Закону України «Місцеве самоврядування в Україні», сесія правомочна, якщо її засідання приймає більшість половини від загального складу. Керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 72-гу сесію Медвинської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Хвилина мовчання. Дякую.
Нам необхідно затвердити порядок денний. До розгляду три питання. Пропозиція за основу в цілому. Ставимо на голосування.
У мене є пропозиція.
Ну, порядок денний, а зараз пропозиція затвердить. І зараз надам слово.
Пропозиція до порядку денного.
До порядку денного пропозиція? Да, будь ласка.
Поступило звернення від жителів села Гута до всього депутатського корпусу або при обговоренні, але його треба буде заслухати перед пропозицією змін до бюджету.
Гаразд. Отже, за порядок денний за основу в цілому, будь ласка. Порядок денний прийнято з приводу регламенту. Ну, стандартний, до 5, до 3 хвилин. Виступи до 3 хвилин потім. Дякую, рішення прийнято. Перед розглядом, перед голосуванням по суті порядку денному, по виділенню коштів на потреби області, на програми, у вас тільки питання по дорозі, да? Я розумію.
По дорозі тільки там, Леонід Петрович, є така можливість, що треба бути або додавати кошти, або знімати це питання, ну, щоб знали.
Да, давайте так. Зараз обговоримо. Зараз обговоримо. Крім дороги, є питання у депутатів? Ну, щоб ми просто не витрачали час на заслуховування по листи на
Які зміни, цікаво, які зміни вносяться до програми підтримки збройних?
півмільйона на область для заходів по обороні по всім громадам.
Півмільйона зараз, а там вже мільйон.
А ні, зараз тільки півмільйона, а по всім громадам, будь ласка, да, прокоментуйте тоді.
Півмільйона, 400, 100 тисяч.
Давайте по цьому питанню.
У програму вносяться зміни. Добавлено пункт, де написано, що трансферт на виконання заходів програми Київської обласної ради, так, і вносяться зміни іменно в показниках у вартісних. Ми в програму плануємо, наприклад, з нашого бюджету, те, що ми будемо на підтримку військових частин надавати протягом року 400 тисяч закласти, 100 тисяч те, що було до районного бюджету, і 500 тисяч ті, що ми на Київську обласну програму. І разом сума мільйон. Це програма. А кошти ми будемо виділяти вже на сесії, вносити зміни і потім передавати трансфер. Просто ми вже передбачили тією сесією 150 тисяч на військову частину, а у нас у цьому напрямку було всього лише 100 тисяч гривень. Тобто ми перерахувати поки не можемо, поки...
Програма збільшує ліміт, скажімо так, а вже по наповненню грошей, от, ну, зараз область дала таку,
Да. Ну, програму ми плануємо, це програми. Ми можемо...
да, мільйон і півмільйона.
А ну ще одне питання.
Да.
А скажіть, будь ласка, скільки передбачено коштів у цій програмі на допомогу саме Військовим нашої громади?
Там військовим частинам, це трансфер. Це...
То ми не чіпали.
Ні, я це зрозумів, що ця військова частина.
А то Так.
То турбота.
Я вас питаю, а там,
А то ж турбота програма.
То турбота, ми не змінюється.
а в Турботі яка сума передбачена?
Ну, скільки в бюджеті прийняли? Мільйон там, скільки на рік у нас вийшло?
Ну, ми передбачали при формуванні бюджету на турботу 600 тисяч.
600 тисяч.
А потім поки що хватало цих коштів, а потім будемо додавати, іменно виділяти кошти. А в самій програмі там, здається, 2 з лишнім мільйони на всі
Да?
Да.
напрямки.
Турботу ми не чіпаємо. Це суто для ЗСУ.
Хорошо.
Отже, якщо тільки питання по дорозі, давайте, будь ласка, обговоримо, щоб ми тоді проголосували.
Все.
Дякую. Да, будь ласка, Олена Едуардівна.
Я хотіла всіх вітаю, хотіла ще перед тим, як зачитаю звернення, ось я його тільки сьогодні отримала в такому вигляді від руки, бо повідомила громадськість про те, що у нас планується на дорогу, саме по вулиці Диченка. Це не просто дорога аварійна, а це страшна дорога, жахіття. І дала людям всю інформацію, і от сьогодні отримала зранку звернення. Хочу зазначити, що з цією дорогою ми взагалі боремось все життя, да, з 2020-2021 року питання про ремонт, якісний ремонт, капітальний цієї дороги стоїть вже давно. І постійно це питання у нас виникає, бо у нас так вийшло, що в нашій громаді це одна з доріг, а можливо єдина дорога, яка дійсно єдина до кладовища, і вона там просто постійно розмивається дощем. Уже не одного разу виїжджали туди і Михайло Митяй, і Катерина Бурбан, і я, і громадськість, і Гнатій Петрович там був. Але, ви знаєте, жодних мір не було прийнято. Ми кожного року або декілька разів на рік засипаємо щебенем. Я вам не буду вже закидувати на 21 рік, коли ми просто, я писала звернення, що по всій громаді потрібно провести інвентаризацію доріг місцевого значення, визначити пріоритетність ремонту, яким чином ми маємо робити ці ремонти. В минулому році сталася ситуація, дорога була ніби відремонтована, комунальна служба, да, всі засипали там щебенем, всім, чим могли. І наступними днями відбулася сильна злива. Тобто 2 дні і все було змито. І ви навіть не розумієте, як. Були фото в Фейсбуці. Там просто чоловік стає, а яма це, інакше не скажеш, вона вище чи на пів коліна. І це не одна яма, це просто оце така ситуація була.
І тут, якщо пам'ятаєте, у нас померла жінка в Гуті, і треба було якось хоронити, щось робити. І дуже швидко там щось опять намагалися, чистили, виїхали, засипали. Засипали цеглою і глиною. Це взагалі неможливо. На сьогодні ситуація така ж страшна. Якщо ми зараз виділимо ці 100 тисяч гривень, воно нам нічим не допоможе. Фахівців там не було. Я ставила це питання, розмовляла, викликала туди службу «Автодор» з Богуслава. У нас займаються дві компанії, так, ви знаєте. Це Татаяна, депутата облради, і Луценка. Була там ця компанія від Татаяна, вони відкликнулись, безкоштовно зробили огляд, прорахунки. І результат був такий, що нічого там не можна взагалі зробити. Треба вичистити те, що це зараз засипано, і в ці великі ями покласти великий булижник, великі камінці, щоб не було цих щелі, засипати щебенем і потім зверху заливати або асфальтом, або бетоном. Краще асфальт, бо бетон, ну, там не так підходить. На цьому зупинилися. Я викликала на цю зустріч директора нашої комунальної служби. Він відключив телефон, він був попереджений завчасно, але він не долучився, не приїхав. З того часу минуло вже скоро буде майже рік. Постійно говорила, просила додати кошти, шукати можливість, щоб ми заклали в бюджет на цей рік ці кошти. Бо прорахували приблизно 450 тисяч, там 500.
Регламент. Алла Едуардівна, регламент.
Я вас не перебивала, важливе питання для людей.
Я нагадую про регламент, який у нас діє.
І на сьогодні, яка у нас сталася ситуація? На програму з благоустрою, ви знаєте, у нас виділені кошти. От 25 рік, я просто ось собі, знаєте, так від руки виписала. Це виділені кошти, ну, тобто запропоновані в програмі. У нас санітарне очищення насаджень, кронування дерев 200 тисяч, а ремонт доріг по всій громаді 200 тисяч. Ну, це можна взагалі так? Утримання доріг взимку 150 тисяч, пункт 7.4. Далі підпункти. Покращення стану ґрунтових доріг сипучими матеріалами 600 тисяч. Придбання сипучих матеріалів 900 тисяч. Перевезення сипучих матеріалів 350 тисяч. Розгортання сипучих матеріалів 300 тисяч. Загальна сума по програмі «Благоустрій», Ігнатій Петрович, я вас не перебивала і не дам вам.
Давайте по суті, Алла Едуардівна.
Загальна сума 11 мільйонів 430 тисяч запланована на 25 рік. Що робити зараз? Люди написали звернення, я його зачитаю. Депутатському корпусу Медвинської сільської ради 8-го скликання від жителів села Гута.
Звертаємось до вас за допомогою та підтримкою у вирішенні болючого для жителів села Гута питання. Єдина дорога на кладовище по вулиці Диченка в аварійному стані знаходиться постійно. Кожного року її засипають, витрачаючи значні кошти, а через певну кількість днів все руйнує та зливає дощ до величезних ям. Косметичний ремонт цеглою, глиною і щебенем – це безглузде витрачання коштів. 26 червня 2024 року в присутності активних жителів села, депутата Алли Брагіної, старости Катерини Бурбан, Михайла Митяя, на консультацію, що потім був запрошений спеціаліст Автодору. І згідно всіх висновків є тільки два варіанти вирішення проблеми з цією дорогою. Або асфальтувати, або бетонувати дорогу, і ділянка 150 метрів. Загальна протяжність дороги 400, аварійна хоча б 150. І це вирішить проблему. Орієнтовна вартість за розрахунками складає 450-500 тисяч. Просимо розглянути наше звернення та виділити потрібну суму на капітальний ремонт аварійної ділянки дороги. Надіємося, що напередодні поминальних днів ваше рішення буде позитивним. В це віримо не лише ті, хто проживає в селі, а й всі, хто долає цю дорогу жахів, їдучи до могил тих, хто закінчив свій земний шлях. І ось я вам покажу підписи, 78 підписів. Я думаю, ви розумієте, що для села Гута 78 підписів, які були зібрані за добу. І сьогодні є представник, я прошу, щоб ви йому теж дали слово, бо люди на роботі, а він теж має сказати з цього питання. Я дуже прошу відноситись до цього, знаєте, по-людськи. Ми не можемо розкидатися кожного року такими сумами. Ми вже закопали туди дуже багато. Давайте знайдемо можливість, як відремонтувати. Зараз, якщо ви підтримаєте ці 100 тисяч, нам не допоможуть. Хай ці 100 тисяч підуть для військових, для дітей. Давайте зробимо якісно і почнемо робити дійсно якісно, а не ставити галочки. Дуже дякую.
Ну так краще раз зробити і кожен рік так асфальтувати.
Да, значить, ви будете виступати чи ні? Ну, в принципі, зачитали ваш звіт. Хочете сказати слово? Будь ласка, увага! Да.
Та нехай я трошки.
Да, будь ласка.
Я як представник громади, на сьогоднішній день я приїхав сюди, да? Геннадій Петрович, ви були самі там, були на місці, проміряли все, продивилися все. Ну, результатів, як бачите, на сьогоднішній день немає ніяких абсолютно. Тобто таке прохання від громади до вас, депутатів. Будь ласка, давайте ми зробимо один раз це, закінчимо і забудемо. Тому що, ну, Люди, які там були, бачили це все. Ну, насправді це, ну, неможливо до цвинтару мати таку дорогу в селі.
Дякую. Да, дійсно, там був. Для того ми тут і зібрали, щоб вирішити. Ви розумієте, в тому році дорогу розмила, у нас не було фінансування для такого великого ремонту. В цьому році зараз у нас щомісячно заходять кошти. Зараз ми виділяємо, ми не витрачаємо 100 тисяч, як ви кажете, там на щебінь чи на що. Зараз є можливість виділити 100 тисяч. Пропозиція проголосувати, виділяємо 100 тисяч. Закінчується у нас квітень місяць, подивимось травень місяць. І треба буде ще виділити, ми ще поставимо на голосування і виділимо. З приводу того, із чого робити дорогу, в листі від КП, ви всі бачили, депутати, там нема ні слова про щебінь. Правда, Наталія Васильівна. Там мова йде або асфальт, або бетон. Дійсно, після того, як ми зараз виділимо ці 100 тисяч, ми ще раз беремось, залучимо або ще раз Татаяна, або от автомагістраль непогані фахівці, і проконсультуватись. Михайлом Васильовичем ми бачили, де вода стікає вниз, і вона розмиває ту ділянку. Оце в першу чергу треба її привести до ладу, а далі ми будемо дивитися, як її оту підняти вгору, ці 150 метрів. І там ще питання водовідведення, де вправо зліва. Це треба згода жителів. Я розумію, останнього разу там були проблеми, вони щось там не хотіли давати згоду, щоб вода в бок. Треба подумати, як воду відвести. Тому в комплексі зараз 100 тисяч це не означає, що 100 тисяч завтра витратяться і їх змиє. Ні в якому разі. Ми виділяємо, бо є можливість. Травень місяць будемо ще виділяти. У нас не тільки проблемна ця ділянка, у нас в Браному полі перед школою теж там порозмивали асфальт, про це треба думати. А коштів у нас обмежена кількість в бюджеті. А де однозначно дану дорогу в Гуті, це, я вважаю, нормальний крок, щоб зробити в цьому році, бо з'явились кошти, перевиконання відбулося. Тому прошу дійсно підтримати цю ситуацію. А коли вже ми почнемо визначатись, що саме робити, але Дарина, вас запросимо ще раз Татаяна і подивимось, що дійсно, і будемо частинами робити. Ну, нема у нас півмільйона зараз.
У мене питання тоді одне.
Розумієте?
А чому майже рік минув і з того разу ніхто не консультувався?
Тобто це... А чому рік? Ні, там восені. Дощі коли у нас були?
Осіннє, з осені було.
Осінні, в осені.
У нас
Осінь поливали.
Ні, це було в червні.
відбулись проблеми ще в червні, на початку червня.
Да, но, я пам'ятаю, да.
І ніхто не консультувався, ніхто. Ви написали, що приїжджали ви там втрьох.
Чого? Ми були, їздили. Були.
Ви вважаєте, що ви можете за фахівця вирішувати?
Ні, був Михайло Васильович раз, але Едуардовна, був Михайло Васильович раз, були два, були три. Зараз мова йде про те, що з'явилась можливість, поставили ці гроші, бо є і звернення від старост, і ми запланували в плани з Михайлом Васильовичем, і з комунальної. Тому прошу, ці кошти ще раз не витрачаються, це ми їх виділяємо. І до моменту, як ми узгодимо, який план робіт, ми ні копійки з цих грошей не витратимо. Але вже в квітні місяці давайте, ну, дощі пройдуть, викликаємо спеціалістів і давайте це робити.
Ігнат Петрович, коротенько все як до цього, там треба робити водовідведення.
Да. Водовідведення теж треба щось зробити з ним.
Водовідведення треба
Не дасть. Оце якщо не зробимо от
Да.
То й воно і асфальт той змиє.
Це водовідведення треба робити
нічого не дасть, ні асфальт.
Змиє.
новий проєкт. Вони так нові
Звісно, поки не буде вода відведеться.
Ну, як варіант.
робити.
5 метрів чекати і все.
Зараз розбираються ферми.
Чи що там аж грунтівці
Як варіант.
Зараз розбираються
води.
Да.
ферми, і оці жолоби, де кормили, вони на те водовідведення підуть ідеально. Вони продають їх за безцінь.
Яка саме ферма?
По Бересті точно там їх хватить на 300 метрів.
Побережка.
Там ширини не
Давайте.
І в Михаївці розбирають.
хватає. Дороги ширини не хватає, навіть з боку.
Жолоби поставить, вони такі жолоби.
То нема куди ставити, там обрива.
Нема куди ж, там вузько.
Нема куди, вузько, вузько.
Нема. І розкопати
Ну.
В тому й проблема, що нема куди.
пушку.
Але зараз, Алла Едуардівна, дійсно,
Воно біжить тільки шах-шах і все.
Водовідведення робить по-любому.
я пропоную, дивіться,
Якщо не зробите,
Да, воно буде змивати.
була б можливість 200 виділити зараз, ми виділили 200.
Чи бетон, чи асфальт, нічого не буде.
А у нас немає можливості виділити?
Повірте, ні. У нас перевиконання бюджету, яке було за рахунок сплати ЦНАП реєстрації нотаріальних дій, ну, ці реєстрації земельних ділянок, от є тільки ця сума.
Бетону нам 300 та й все.
І оце максимум, все, що ми розподілили, більше нема. Тому, ну, такі обставини. Тому травень місяць почнеться, обов'язково ми з вами в квітні під'їдемо і вже будемо рахувати конкретно. Бут, цемент чи бут, асфальт.
Ні, давайте прорахуємо зараз, щоб знали, яка сума нам потрібна.
Да. Але все рівно буде більше, ніж 100 тисяч. Пропозиція зараз проголосувати, виділити ці 100 тисяч, а в травні додати і вже починати робити.
Але не витрачати їх.
Да.
Я хотів ще запитати, от я приїду, да? Мене запитають люди, який результат? До поминальних днів щось буде робитися там чи ні?
Ну, результат такий, що ми виділили 100 тисяч сьогодні, і ну, коли ви зможете подивитися, дощі повинні, чи зараз і в дощ можна?
До поминальних днів це засипати, і воно знов його
Та поминальні дні що це 2
да.
вимиє, це
неділі, це 3 неділі.
Ну, до поминальних днів можна реально не встигнути зробити.
Ну давайте хоч засипемо, чи я не знаю.
Хоч засипемо, це однозначно, це однозначно, це однозначно.
Да, ну як. Проводиш.
А вже з приводу того, щоб зробити як треба в плані там бетон чи цемент, бут от в ті ями, ну це треба трошки часу. Можливо, до поминальних дорога буде пригодна для пройти, проїхати, а вже реальні роботи зробляться, а ми разом з вами подивимось і приймемо рішення.
Що допомагати можна засипати цим всім.
Порадимось, от якраз 70 людей є, і дійсно, щоб було виважене, правильне, економічне, обґрунтоване рішення для громади.
Та це ж і правда, тут розбирають оцей бут, вони ж
Ось оцей
Да, можуть,
можуть оцим бутом посипати.
бут забрати це безкоштовно.
можуть, можуть, обов'язково.
Вивезти. Ні, це вредно, то не
Завеземо.
Там села можна, то
треба.
Стас Агро переговорили, щоб вони виділили КАМАЗи, щоб відвести бой, щоб відвести щебінь. Але зараз, ну, дощ, то трошки воно дало свої накладки.
Та ні, ще треба, конечно.
Тому пропозиція проголосувати і в квітні місяці дійсно все подивитись, порахувати, і потім будемо робити якісно, як можемо. Шановні депутати, пропоную тоді ставимо на голосування, прошу підтримати, ну обов'язково.
Ну, я вам повідомив як план дій, да.
Є на кожній фермі розвалюється, є плити, правильно?
Да.
Положіть плитами, плиту дощ ніякий не змиє, правильно?
Ну, там треба дивитись, да. Як варіант. Віталій, да, Віталій.
Зміни до програми, а тоді зміни до бюджету.
Да. Отже, тоді в комплексі голосуємо три рішення. Шановні, голосуємо тоді в комплексі. Алла Едуардівна, домовились. Робимо так. Шановні депутати, щоб не витрачати... Да, обов'язково. Обов'язково. Отже, три питання поспіль ставимо на голосування. Прошу підтримати, шановні депутати. Перше зміни до програми, потім друге, третє. Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Ставимо на голосування. Увага в залі, будь ласка. Рішення прийнято. Наступне. Ставимо на голосування. Рішення прийнято, дякую. Отже, всі питання порядку денного розглянуто. Чи будуть зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Якщо нема, на цьому засідання 72-ї позачергової сесії Медвинської сільської ради 8-го скликання оголошую закритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за участь в сесії.